Вітаю, мої любі учні! Сьогодні тема нашого уроку How to survive your first day at school. Як пережити перший день у школі. Поговоримо про деякі поради, які ми можемо дати учням, які не дуже хочуть йти до школи, або навпаки, ті, які з радістю йдуть до школи. So let's start doing exercise 3, page 2. The task is, завдання таке, discuss the questions in pairs. Обговоріть запитання в парах. Question 1. Do you remember your first day of this school year? Чи пам'ятаєте ви ваш перший день цього навчального року? Я думаю, що так. Отже, тут ми відповідь дамо яку? Yes, I do. Yes, I do. The next question. Наступне питання. How did you feel? Why? Як ти почувався? Чому? Що ми тут можемо сказати? Зверніть увагу, що тут минулий час, і тому слово feel, минулий час, а саме past simple, слово feel у нас є неправильним дієсловом, тому при формуванні нашої відповіді потрібно слово feel перетворити у форму другої колонки таблички неправильних дієслів. Отже, ми скажемо I felt, наприклад, скажемо happy, я почувався щасливо. Чому? Because я міг зустрітися з моїми друзями та моєю вчителькою. Так, наприклад, так скажемо, because I could meet my friends, даже можна сказати school friends, and my teacher, and my teacher.
Так, відповіли на це запитання. Наступне питання. Question 3. What lessons did you have? Які уроки ти мав? В перший день цього навчального року ми мали три уроки, але не зовсім уроки по розкладу, так, вони були більш таким на морально-етичні теми. Але не кожного року у нас такі теми, іноді буває, що перший урок може бути на якусь таку святкову тематику, а наступні уроки за розкладом. Тому, відповідно, відповіді ми формуємо по-різному. Наприклад, ми можемо сказати нашу відповідь так. Знову ж таки, зверніть увагу, що відповідь має бути у past simple. Отже, ми скажемо I had три уроки в нас було цього навчального року в перший день, тому скажемо I had three lessons. Three lessons. They were. Ними були. They were. Ну, давайте, наприклад, напишемо уроки якісь за розкладом, так? They were. Наприклад, maths, English and sport. Наприклад, фізкультура. Уроки ми можемо міняти, так? Якщо у вас уроків не було, а були просто, от, як цього року, уроки на морально-етичні теми, то ми можемо сказати, що this year I had three lessons. The first year about how I felt. Перший урок на тему, як я почувався, так? And two more lessons, they were more organization lessons. Тобто інші два уроки були більш організаційні. Вчителі з учнями згадували, говорили про те, як провели літо, їм видали підручники і так далі. Тому можна і так сформувати. Наступне питання. Four. Did you meet any friends? Did you meet any new friends? Чи познайомився ти з новими друзями? Які це можуть бути нові друзі? Наприклад, у вас в класі з'явився новий учень, і ви, звісно, з ним познайомилися. Якщо у вас в класі є такі нові учні, ви скажете відповідь Yes, I did. Тобто буде відповідь позитивною. Yes, I did. Якщо ж у вас не було нових учнів, відповідно, ви скажете No, I didn't.
And the last question, і останнє запитання. What was the most difficult thing that day? Що було найважчим для вас у той день? Ну, що може бути важким? Можливо, було важко взагалі мати уроки, так? Учні деякі відповідали, що було важко рано встати. От давайте візьмемо цей другий варіант відповіді, я думаю, який підходить найбільше усім, так? Як ми відповідаємо? В запитанні вже є частинка відповіді, тобто ми бачимо: the most difficult thing that day was to get up early. Відповідаємо. The most difficult thing that day was to get up early. Was to get up early. Є. Відповіли ми на першу частину вправи третьої. Так, зараз я очищу все, що ми писали, щоб ми могли перейти до наступної вправи. Дивимося, наступна вправа, точніше, частинка цієї вправи третьої, це частинка B. Read the text below and choose the correct title A to D for each part 1 to 4. Let's read the titles. Давайте ще згадаємо, що ж таке title. Title означає заголовок. Отже, слово title означає заголовок. Зараз я підкреслю слово title. Title – заголовок. Можете це слово записати собі в словничок. Let's read titles. Прочитаємо заголовки. A. Be genial, confident and friendly. Будь геніальним, впевненим і дружелюбним. B. Enjoy being in school. Подобається перебувати в школі. C. Ask questions. Задавай запитання. D. Be prepared. Будь підготовленим. Now let's read the text and translate it, and also let's choose the correct title for each paragraph. Отже, ми виконуємо завдання, читаємо текст, перекладаємо його і підбираємо заголовок до кожної частинки тексту. Let's read. <clears throat> Listen. How to survive your first day at school.
You probably feel nervous and excited about starting school. As a student of the seventh form, you'll be treated like a more responsible person. Your classes will be more intense and teachers may be more strict. What can you do to start your new school year successfully? 1. Be prepared. Have all your pens, paper, books, etc. packed the night before your first day. Teachers appreciate it when you have your supplies with you. You won't always get to visit your locker between classes, so be sure to have the things you absolutely need in your school bag. 2. If you don't understand anything in class, ask a teacher. Don't forget to say thank you. 3. The more comfortable you make others feel in your presence, the better you will feel in school and beyond. Make new friends to include as many people as possible and don't give off the impression that you feel you are too good for anyone. That you feel you are too good for anyone. 4. There is no need to take school too seriously. You are there to learn and you will get through it faster than you think. School life can be really fun as long as you let it be. Now let's translate. Давайте перекладемо текст. How to survive your first day at school. Як вижити в перший день в школі, або як пережити перший день школи. You probably feel nervous. Ти, ймовірно, почуваєшся нервово and excited і захопливо about starting school, щодо початку школи. As a student of the seventh form, будучи студентом сьомого класу, або як студент сьомого класу, або учень, можна ще перекласти, як учень сьомого класу, you'll be treated like a more responsible person. А тут ми бачимо пасив майбутнього часу, тобто до вас будуть ставитися як до більш відповідальної людини, більш відповідальної особи. Your classes will be more intense and teachers may be more strict. Ваші уроки вже будуть більш насиченими. Intense – це інтенсивний. And teachers, а вчителі, may be more strict, можуть бути вже більш строгими. What can you do to start your new school year successfully?
Що ж ти можеш зробити або що ви можете зробити, щоб розпочати ваш новий навчальний рік успішно? 1. Be prepared. Будьте підготовлені. Have all your pens, paper, books, etc. packed the night before your first day. Якщо дослівно ми перекладемо, майте всі ваші ручки, папір, книги і так далі запаковані the night before, тобто ніч перед тим, тобто перед день першого дня. Якщо ми українською мовою скажемо так, тобто підготуйте всі ваші речі, а саме ручки, папір, книги і так далі, напередодні першого дня. Teachers appreciate it when you have your supplies with you. Вчителі оцінюють або схвалюють те, що коли ви маєте всі необхідні речі з вами. Supplies, тобто як забезпечення. You won't always get to visit your locker between classes. Ви не завжди зможете відвідати вашу шафку. Ну, тобто тут ми скажемо не відвідати, а якби ви не завжди зможете мати доступ чи матимете час піти до своєї шафки, де ви будете зберігати свої речі між уроками. So be sure to have the things you absolutely need in your school bag. Тому be sure, дослівно будьте впевнені, тобто забезпечте себе, щоб ви мали всі необхідні речі, які вам потрібні у вашому портфелі. Two. If you don't understand anything in class, ask a teacher. Якщо ви не розумієте щось в класі, тобто на уроці, запитайте вчителя. Don't forget to say thank you. Не забудьте подякувати. Якщо дослівно, не забудьте сказати дякую. А який ми можемо підібрати сюди заголовок? Подумайте, можете відео поставити на паузу, дати відповідь, а потім перевірити, чи правильно ви дали відповідь. Так, правильно. Отже, тут у нас буде відповідь ask questions. Пишемо сюди C. Наступна частинка тексту. The more comfortable you make others feel in your presence, чим більш комфортно ви ну, зробите так, бо заставите інших почуватися в вашій присутності, the better you will feel in school and beyond. Тим краще ви почуватиметеся в школі та й за її межами. Зверніть увагу, тут у нас є форма порівняння. The more comfortable, the better. І тут ми ставимо кому. Тобто, чим, тим. Дуже зручно вживати таку конструкцію, коли ви хочете скласти подібне речення. Далі.
Make new friends to include as many people as possible. Знайдіть нових друзів, щоб включити так багато людей, скільки це можливо. Мається на увазі, що познайомтесь з якомога більшою кількістю людей. And don't give off the impression that you feel you are too good for anyone. І не показуйте, тобто не справляйте таке враження, що ви почуваєтесь занадто хорошими до кожного. Тобто будьте просто в своїй нормальній позиції, так? Тобто іншим словом, тобто будьте такими, як ви є, а не старайтеся бути занадто хорошими до когось іншого. Отже, який заголовок ми можемо сюди підібрати? Подумайте, поставте відео на паузу. Так, отже, тут у нас відповідь буде яка? A. Be genial, confident and friendly. Будьте геніальні, будьте впевнені та будьте дружелюбними. Так, тільки я не туди записала, секундочку, я витру. Так, і останній абзац. There is no need to take school too seriously. Немає потреби сприймати школу занадто серйозно. You are there to learn. Ви там знаходитесь, щоб вчитися. And you will get through it faster than you think. І ви пройдете її швидше, ніж ви думаєте. School life can be really fun as long as you let it be. Шкільне життя може бути дійсно веселим настільки, наскільки ви дозволите цьому бути. Зверніть увагу, тут теж гарна дуже конструкція. As long as, так довго як. Let – дозволяти. Let it be, нехай так буде. Є такий вираз. Шкільне життя може бути дійсно веселим так довго, як ти дозволиш цьому бути, якщо дослівно перекладати. Отже, який тут заголовок? Ну, звичайно, те, що у нас залишилося enjoy being at school. Отримуй задоволення від перебування в школі. Отже, звіртеся з відповідями і давайте перейдемо до наступної вправи. Дивимося наступне завдання цієї вправи C. Write down your own recommendation, 2-3 sentences about how to start a new school year successfully. Напишіть свої власні рекомендації, 2-3 речення, це десь приблизно 20-30 слів, про те, як розпочати новий навчальний рік успішно. Отже, подумайте і напишіть свої рекомендації. Ви можете використати даний текст як зразок.
І ще одне завдання. Find in the text and write down the information. Знайдіть в тексті та запишіть таку інформацію. Names of school things, назви шкільних речей, comparative constructions, конструкції, які виражають порівняння. Так, я вам зробила акцент, підкреслювала вам в тексті, можете перемотати відео назад і пошукати, знайти ті конструкції, де є порівняння. І phrasal verbs, фразові дієслова. Що таке фразові дієслова? Це усталені такі вирази. Наприклад, let it be може бути, так. А ще, що тут, давайте подивимося. Так. Так. Отже, які ще можуть бути у нас фразові дієслова? Наприклад, make new friends, зробити нових друзів, ну ми так не кажемо, ми кажемо познайомитися з новими друзями. Наприклад, give off – це чисто фразове дієслово, give off the impression, так, справляти враження на інших. Так. Отже, передивіться текст і випишете. На цьому все і до нових зустрічей в наступному уроці.